А те, которые именно в Западной Украине, именно настоящие, с чубами, они нас ненавидели. Они ненавидели нас напрямую только лишь потому, что мы с Донбасса.
Гигантское количество людей, которые производят в безумном темпе комментарии, посты, картинки, видео.
Мы закрываемся и уходим из информационной повестки страны. Вместе с нами закрывается и уходит медиагруппа «Патриот».
Локшину замовляли? У проєкті «Детектора медіа» я розповідаю вам, яку дезінформацію вкидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. Сьогодні у випуску говоримо про героя скандинавської міфології, антисоціальне, сварливе і недолуге створіння, яке при цьому не соромиться завдавати багато шкоди. Воно якраз дуже добре уміє вішати локшину на вуха. Я Вадим Міський, вітаю, поїхали. Він потворний, мстивий і дуже полюбляє гроші. Працює на злого хазяїна, виконує всі його забаганки. Гроші для цього створіння не пахнуть. Тролінг. Дослівний переклад із англійської – це ловля риби на блешню. Прикольно. Інтернет-тролі знаються якраз на тому, як упіймати великий улов в океані думок, суперечок і інформаційних воєн. Мій помічник сьогодні – оцей от колоритний троль. Виглядає він огидно, але в інтернеті ніхто про це не дізнається. Характер у нього важкий, політичні погляди мінливі, і єдине його уміння насправді – це строчити токсичні повідомлення із максимальною швидкістю. Проти кого? Проти того, кого замовить хазяїн медіа-імперії. Але зараз, як бачите, настрій у мого помічника не дуже. Він втратив роботу у Пітері. Цей зелений від втоми інтернет-найманець писав за гроші провладні коментарі і статті проти російської опозиції. І знаєте, чого найбільше боїться цей троль? Наче Біблія і хрест для диявола, для нього книга Джорджа Орвелла 1984. Так виявляється. Антиутопія, яка малює дегуманізовану тоталітарну державу. Війна – це мир, свобода – це рабство, а незнання – це сила. Це і є девізом пригожинських кремлеботів. До речі, рік тому в Росії чоловік спробував безкоштовно роздати перехожим цю книгу і в результаті отримав звинувачення у дискредитації армії Російської Федерації. Але повернімося до нашого троля. Великий медіахолдинг «Патріот», який виробляв фейки і пропаганду у промислових масштабах, закрився. Це було дітище невдалого бунтівника Євгена Пригожина.
Заколот провалився, отож медіа-імперія ватажка ПВК «Вагнер» накрилася також мідним тазом.
И сегодня я, как генеральный директор Федерального агентства новостей, одного из СМИ, которое создало медиагруппу «Патриот», объявляю о нашем решении. Мы закрываемся и уходим из информационной повестки страны. Вместе с нами закрывается и уходит медиагруппа «Патриот».
Створювати контент для нашого героя троля було надзвичайно важко. Треба ж шукати підставних тіточок, які можуть за невелику суму грошей розповісти щось на кшталт распятого мальчика в одних трусиках. Правда, у мене питання, за якими параметрами обирали таких от <laughs> талановитих акторів? Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цієї красуні, і підписуйтесь на наш YouTube канал.
А те, которые именно Западной Украины, именно настоящие, с чубами, они нас ненавидели. Они ненавидели нас напрямую только лишь потому, что мы с Донбасса. Только лишь потому, что я разговариваю на русском языке. Они заходят в магазин, слава Украине, я говорю, здравствуйте. А отвечать что мне? То есть, я говорю, ну стреляйте.
Тролю в Росії не так і просто влаштуватися на престижну роботу. Треба пройти через детектор брехні і відповісти на каверзні запитання. Ось що знайшли журналісти російського видання «Досьє». Наприклад, ви збираєтеся передавати дані про компанію третім особам, запитують в аплікантів, або чи ви мали таємний дохід на попередньому місці роботи, чи є у вас негативне ставлення до так званої спецоперації. У нашого кремлівського троля важке життя. Норма 135 коментарів на день, не менше 200 знаків у кожному. У 2015 році одна зі співробітниць фабрики тролів російської подала в суд на своїх керівників із вимогою виплатити їй зарплатну заборгованість. До речі, суд тоді задовольнив її вимоги.
Гигантское количество людей, которые производят в безумном темпе комментарии, посты, картинки, видео. Когда ты находишься там в качестве работника, ты свое техническое задание получаешь просто на компьютер и не знаешь, откуда оно пришло и кто его написал. Расписано, как нужно именно подать, как расставить акценты, каким выводом подвести читателя. Ну, в общем, там прописана твоя <laughs> позиция по данному вопросу, твоя проплаченная позиция.
Пригожин, до речі, публічно підтвердив свою причетність до фабрики тролів. Раніше він судився через це. От процитую вам повідомлення його прес-служби. Я его придумал, я его создал, и я им управлял длительное время. Создано оно было для защиты российского информационного пространства от хамской, агрессивной пропаганды антироссийских тезисов со стороны Запада. Кінець цитати.
Люди, которые работают троллями, они уже не имеют никаких ограничений, то есть они, прикрывшись масками, прикрывшись аккаунтами фальшивыми, Они могут уже говорить все, что угодно. Это экстремизм чистой воды, разжигание ненависти, разжигание межнациональной розни.
Більшість кремлівських тролів не переймалися якимись там високими матеріями. Любити Путіна і ненавидіти його опонентів треба було по 12 годин на день у дві зміни за зарплату у 45 тисяч російських рублів. Це у 2015 році майже 2 тисячі доларів виходило. Нормальна така от оплата за умови, які я перерахував, як думаєте? Напишіть вашу думку у коментарях, а також підпишіться на наш YouTube канал.
Первые комментаторы выходили в СМИ, работая против оппозиционеров Алексея Навального и остальных представителей оппозиции, которые всерьез пытались разрушить нашу с вами страну.
Працювали пригожинські фейкомети продуктивно.
Я сам много раз сталкивался с этим во времена работы на «Эхе Москвы», когда я вел свои эфиры, и если в эфире упоминался Евгений Пригожин, то тут же наполнялось сначала дизлайками, привозилось огромное количество дизлайков, причем доходило до смешного. На одном моем эфире дизлайков было больше, чем просмотров. Но тогда YouTube их достаточно быстро аннулировал, и поэтому от этой практики отказались, оставив исключительно, собственно, комментаторов.
Фабрика тролів закрилася, кремлеботи заговорили. Російське видання «Бумага» оприлюднило таємниці їхньої роботи. Ось що розповів співробітник пригожинського медіа. Цитую. «Рьяных путинистов я никогда не встречал. В основном это были люди, которые хотели получать стабильные деньги и с которых можно было не платить налоги, так как их выдают наличкой». Кінець цитати. Додам, що у 2018 році спецпрокурор Сполучених Штатів Америки Роберт Мюллер звинуватив агентство інтернет-досліджень і особисто Пригожина у втручанні у вибори із використанням фейкових акаунтів у соцмережах. Ватажку Вагнера заочно висунули тоді обвинувачення. І тоді ж Пригожин ці звинувачення почав заперечувати. Скандал був всесвітнього масштабу. І от зараз пригожинські тролі шукають роботу, як, власне, і оцей от красунчик. Моя блешня йому поки не знадобиться. Цікаво, може, ми побачимо мітинг безробітних кремлеботів із заборгованістю за зарплатою. Цікаве видовище було би. А може, і взагалі зараз тролів із ватою головного мозку замінить штучний інтелект. Ваші прогнози пишіть у коментарях. Наостанок про нову мову, тобто про те, чому провали російських окупантів іменуються усе за планом. А критика влади – це автоматичне отримання статусу іноземний агент в Росії. Як Російська Федерація розмиває реальність за допомогою новомови, говоримо сьогодні про слово «екстремізм». Уявіть собі, якийсь російський користувач соцмережі ВКонтакті поставив лайк під антивоєнним постом і створив вдалий мем. Сидить він собі спокійно удома, а за декілька хвилин уже зламані двері та озброєні неназвані гості у балаклавах. Це російський ОМОН. Ну, насправді, не дуже весело.
Залишайтеся із нами, щоби ніколи не опинитися із локшиною на вухах. Підписуйтеся на наш канал у Ютубі, ставте лайки, тисніть на дзвіночки і нагадую, що перемога буде за Україною. На все добре.